Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця, і Сина і Святого Духа. Амінь. Багато страхів породжують втома і самотність. Зараз дуже популярна стала у нас психологія. Багато людей вивчають психологію і стають психологами. Це не є погано, це є добре. Але завжди стоїть питання, але якості. Я не хочу зараз засуджувати нікого чи давати оцінку діяльності, так само, як зараз є дуже багато стало капеланів, священників, але завжди стоїть питання, а що ці люди дають іншим? Чим вони допомагають боротися нам? Тому що питання страху для українців зараз стало, як напевно, як на мене, най, найбільш актуальним. Люди живуть в постійному страсі. Люди бояться. І в залежності від того, який регіон, де, в якому регіоні ми живемо на, у нас на Україні, відповідні страхи. Але як долати цей страх? Знову ж таки, психологи говорять про, про одне, священники говорять про інше. Але якщо взяти все разом, воно дійсно дасть результат. Ми всі живемо в страху. Якщо говорити з духовної точки зору, то страх, будь-який страх, навіюється нам нечистою силою, тобто дияволом. Якщо говорити з психології, то страх – це певна фобія, це людина боїться чогось, що може з нею статися. Але в будь-якому випадку будь-який страх має свій корінь. І не завжди людина має змогу доступити до священника чи до психолога, щоб виявити корінь свого страху. Тому що тільки священник і духов, і психолог можуть людині допомогти. Але не завжди так є. Не завжди, ще раз наголошую, ми маємо змогу, а радше я так скажу, навіть сміливість звернутися до психолога чи до священника про допомогу. І от Дезидерата – це оті короткі повчання, короткі вірші, говорять нам про просту річ, про один із коренів нашого страху – це втома і самотність.
Чому втома? Людина є перенасичена, перенавантажена фізично, морально, і, відповідно, вона бажає відпочити. Але страх перед тим, що може втратити роботу. Страх перед тим, що вона мало працює і не заробляє гроші. Страх перед тим, що її робота мало оплачена. Заставляє людину багато робити, працювати, працювати. І вона через страх те, що мало заробляє, створює для себе це негативне середовище. Життя в постійному страсі бідності. Це от просто як один з прикладів. Коли ми говоримо про духовний страх, це самотність. Ти один. Відчуття, що ти нікому не потрібен, породжує в тобі, в людині, от якраз у цей момент. А хто ти такий? Самотність і втома. Дві речі, які руйнують нас. І вони будуть руйнувати людину до того моменту, поки людина не змінить мислення своє. Тому що і втома, і самотність – це все є із площини такої матеріального, фізичного світу, того, який ми бачимо. І допоки людина буде покладатись саме на ось цей матеріальний світ, людина буде в постійній втомі і постійне відчуття самотності. Втома, бо постійно треба працювати, працювати, щоби заробити щось, а самотність, бо покладаючись на людину, ти насправді ні на кого не покладаєшся. Бо людина часто зраджує, відходить. І коли тобі найбільш потрібна підтримка, саме ті люди, на яких ти покладався, а переважно це твої рідні, близькі, твоя сім'я, вони відвертаються. Сам Христос сказав, що рідні твої – це є вороги твої. От саме той, кого ти любиш, той, на кого ти можеш покластися, він часто зраджує. І зраджує не в тому значенні, що чоловік іде в сім'ї чи жінка в сім'ї. Ні. Ти коли потребуєш допомоги, коли ти комусь щось скажеш, допоможи, зроби, я на тебе покладаюся. А людина відвертається, потім каже, а я забув, а я не знав.
І тоді відчуття самотності. Ти нікому не потрібний. І щоб подолати ось цю втому і самотність, ми маємо усвідомити одну просту річ. В цьому матеріальному світі єдиною опорою є тільки Бог. Є той, хто сотворив цей світ. Не творіння є основою мого життя, а Творець, той, який установив ці закони, цю природу, той, який подарував мені цю сім'ю, чи цих друзів, чи цих знайомих, чи цю державу. Якщо ми усвідомимо, що за цим матеріальним світом є хтось нематеріальний, той, який мене сотворив, той, який дбає про мене, то людина не буде ніколи самотньою. Людина ніколи не буде в бідноті. Як приклад, Ісус Христос. Коли до нього прийшли, каже він своїм учням, перепрошую, цей епізод із примноженням хлібів. Він каже своїм учням, що багато народу, і він хоче їм допомогти. І люди кажуть, а учні кажуть, ми не маємо ні грошей, ні хліба, щоб їх нагодувати. І коли Христос каже, що у вас є? Вона приносить п'ять хлібів і дві риби. І Христос благословляє, годує. Годує цих людей. Чому я згадую про цей момент дві речі? Ти вроді би бідний, ти не маєш нічого, і ти вроді би самотній, тому що ти не знаєш, як допомогти. Але Христос що робить? Звертається до Бога, до того, хто сотворив. До того, хто сотворив цей світ, до того, хто дарував це життя. Просить благословення, тому що знає, що він не самотній. І як результат нагодували людей. Саме усвідомлення того, що ти маєш бути з Богом в першу чергу, довірити своє життя Богові, свою роботу довірити Богові, своє життя довірити Богові. І призводить до того, що в твоєму житті знаходяться ті люди, які тебе підтримують тоді, коли тобі найважче. Коли поряд з тобою в біді, і вони не відвертаються від тебе, вони не кажуть, що вони щось забули чи не можуть цього зробити. Коли ти віддаєш свою працю Богові, то твоя праця приносить тобі і задоволення, і якусь е, матеріальну винагороду. Причому рівно стільки, що дозволить тобі жити, тобі і твоїй сім'ї.
Віддай себе і свою роботу в руки Бога. І тоді ти не будеш відчувати ні втому, ні самотності, бо ти є з Богом. Бо коли є з Богом, і тоді відходять всі страхи. Тож пам'ятаймо, щоб здолати свої страхи, не треба бути самотнім, не треба бути втомленим, треба бути просто з Богом. І тоді все в тебе вийде, і твої страхи відійдуть. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і нешкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. І даруй нам сьогодні тиху, спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!